Добрий день всім, мої любимі. Згадала колись, як в селі в нас віталися. І тому так стала говорити. Доброго дня, доброго здоров'я. Це дуже гарно. І всім доброго здоров'я, щоб всі були здорові. У нас у селі, коли, ну, я була мала ще, мама йде там по вулиці, і у нас так не віталися там здрасте чи привіт. А завжди мама казала: "Добре здоров'я, Галі". Або там "Добре здоров'я, Валі". <laughs> Ганько, <laughs> отак. І зразу так відповідали: "Добре здоров'я, Каті". Отак казали. Ось такі справи. <clears throat> Я щось трохи прихрипла. Погода в нас помінялася, сніг мокрий, холодрига така, холодіна. Мені сьогодні на дванадцять часов до терапевта йти. Я вже витопила грубу і сніданок зварила, чи вже буде обід, тому що Віталік йшов на роботу, поснідав, Ігор спить, а я то ще нічого не їла, бо я рано не можу їсти. Зробила чайок собі Ігору, бо він, як казала, любить холодненький. Випить зразу, як встає, біжить чи в туалет, чи покурить зразу, як встає, вже як не буде спати. І навіть буває так, випиває чай і йде ще далі спати. Бо він лягає вранці, то, знаєте, йому треба все те наздогнати. І не знаю, коли відео загружу, тому що в мене немає інтернету. У мене тільки смарт ті ві, заставка, ні мобільного, ні домашнього. Потім, коли вийде все, я потім поповню і якось загружу. Бо в Ігора трошки там ще було, то він мені включав точку доступу, то я позагружала ті відео на день, на день, по-моєму, вночі одне загрузилося, а то я писала продовження, друга серія, то я, ну, знімала один день, а загрузити не могла. Одне загружалося, точка доступу, і дуже медленно, як домашній інтернет Wi-Fi, то дуже швидко загружається, конвертація йде то дуже довго, поки я його все там посклеюю, поладную, кусочки, які знімала за день. То вже на другий день прийшлося мені другу серію перекидати, в Ігоря просила точку доступу. Так що на мобільний інтернет теж дуже багато треба. І Ігору ось теж вже в його все. І у Віталіка, і в мене, мені двісті п'ятдесят гривень обшив, їх трохи менше, і домашні більше двісті. Коротше, тисячу гривень треба, щоб поповнити нам рахунки. Отакі справи. То я знімаю відео, а не знаю, коли буде. Вже коли там, чи завтра, чи вийде, то сьогодні я побачу, як буде вже, мої хороші. <clears throat> Тоже вчора Віталік вранці встали, щоб відкрити двері, двері не відкриваються. Представляєте? Замок заскочив і все. Ігор вночі отак його як закрив. З Вовою ще каву пив. Вова приходить до його і, і ніч вони отак розмовляють, чи що, не знаю, курать. Заскочив замок і треба на роботу, вийти не можна. Це взагалі добре, що у кухні в мене ж малюсінька форточка, не ви, туди не вилізеш, а у веранді то така, це пластикове вікно, бо у нас, ну, не везде поставили вікна, і в веранді пластикові. І одненьке зробили, слава Богу, що зробили одненьке, що відкривається, одну половинку. А в кухні таке дерев'яне стоїть, так і не поставили дерев'яне невеличке і форточка маленька. То вилазив через окно, цю сітку вимили. Пішов на роботу, двері закривала цим шнурком, притягувала, прив'язувала до труби цієї, що вода йде, там уже собі приловчила, <laughs> тому що двері повністю відкриваються, ручка теліпається, він там його все подривав. Це взагалі вчора допізна він його із того старого, добре, що все розібрав і зробив пізно. Таке в нас було вчора. Недобре діло, неприятність, звісно. І хату відкриту не покинеш, Ігор виходить раз за разом курить і шнурком прив'язувати не буде, <laughs> двері навстеж, я бігаю, закриваю. Ну, таке буває, що ти зробиш, час проходить, все старіє, все ламається, все. Там ті двері треба поміняти, бо то такі двері, просто достки, і там запхали, не знаю, одіялом. І дермантин я купляла, гвоздики набили, так і все. Тому що а, стандартних не закажеш дверей, тому що у нас дуже низько і ще й труба у придачу йде, газова. І коробку вище не зробиш, не будеш же ламати трубу, тому що зверху йде донизу і ось так, і дуже низько. І треба тепер або під заказ дуже дорого, або просто брати, самим робити, чи я не знаю, що робити. Ну, двері, вони там і щель збоку від коробки, від дверей, де закривається. Все треба робити, мої хороші, отакі справи. Піду я, я вже трохи справилася, все зуби почистила, ранішню роботу всю зробила. Гігієну, тільки залишилася моя голова ще. Я хочу взяти, я купляла краску, не знаю, не пам'ятаю, чи я вам... А, показувала, по-моєму, що я купила попелясто-платинову тонік. Не краска, а тонік. Я хочу зараз помити голову і хочу побачити, що воно буде, як я притонірую. Що буде.
Ну, вон і так, я дивлюся, що я купила собі проти жовтого відтінку цього, коли робили мілірування, то це трошки краще. Бо в мене те було, то закінчилося. Я їздила до Іринки, то оставила там на дні, думаю, може, коли приїду, нехай буде. А в мене було давніше таке почечка, воно таке, як фіолетове. І щось я їм пробую, і ніяк не виходить. Воно мені щось мало дає ефект якийсь таке саме. То я купила собі друге, ніколи не купляла, то трошки ніби різниця є, світліше. І дорожче набагато. Я, по-моєму, те купляла там півлітра за, не пам'ятаю, чи сто п'ятдесят гривень, чи скільки, а це дуже дорого. Це двісті вісімдесят гривень бутилочка. Я подивлюсь, скільки там даже грам, даже п'ятсот, мабуть, немає. Так що пішли зі мною. Ну, ось дивіться. Ну, це щось мені раніше допомагало, не знаю. Може, цей раз менше освітлилося волосся. Оцей раз щось не дуже. Ну, я взяла, мені посоветувала дівчинка. Ось, воно скільки тут. Скільки грам не можу побачити без очков. Господи, милосердний. Де ж тут грами? Ви вже, мабуть, давно побачили, а я ще не можу, ще й не фокусується. Зараз одіну очки, бо я не... От бачите, до чого дожилась. О, знайшла зразу, бачите, і вам покажу. триста грам. триста міліграм. Це теж багато. Поняли, як не хоче. Таке буває. О, тут п'ятсот. Ну і ось я ось брала таку, бачите, цю тоніка. Попробую зараз трошки, що буде. Тому що зараз час пролетить, а мені треба бігти. Я вам не показала, бачите, це шампунь. Це теж шампунь, бо я й не сказала. Я спочатку мию а, такою, зараз покажу вам. Ось такою мию.
А потім вже все змиваю, змиваю і знову мию шампунь ось проти жовтого відтінка. А це в мене ось бальзам. Ну, він мені геть не подобається, тому що шампунь є шампунь, воно розподіляється по всьому волоссю. А чогось бальзам, блін, якось так, як воно йде пасьмами, і мені не подобається. Шампунь мені лучше, так що зараз буду мити шампунькою. Потім ось цим, а потім ось уже тоніком. Потім змию і візьму собі бальзамчик. У мене є маска, є ось. І ось, бачите, дуже хороше средство. Моя Іруська теж купила. Бачите, десять в одному, Дубай посіченим кінчиком. Я помила, витерла, розподілила в руку трошечки отак. І по волосю, і хорошо, і термозащита виходить, і добре розчісувати, і, і все. Ну, а це Гарнієр теж дуже добра маска. Це ось воно теж папая. Тут теж це входить. То я кожен день вже не будеш користуватися маскою. Я там на тиждень три рази десь отакого, як коли. Трохи, ну, треба часу, щоб походити із нею. Бачите, комплексний засіб для догляду без змивання. Ну, бачите, скільки? десять в одному. Для посіченого та дуже пошкодженого волосся. Комплексне відновлення та захист волосся. Ну, а це теж тут. <clears throat> Це можна і змивати, і можна не змивати. Я маску роблю і змиваю. А ось це, то це не змиваю. Це помила, витерла і на вологе волосечко розподілила пальчиками. І все. І можна сушити чи там утюжком, хто як. Ну, таке постепенно, це по чуть-чуть я собі його куплю. І мені дуже надовго хватає. Це хватить мені на, на рік хватить. Його по чуть-чуть, його дуже капелька треба. Ось так то. Бачите? Хотіла, щоб було освітлене, то я взяла от тим своїм средством, зробила, вимила все, подивилася, стало таке, знаєте, як світленьке. Взяла цю маску, стала геть темна. Там на півчаса, то я буду геть якась, напевно, пепельна, пепельно-платиновий. Це що?
Не знаю, там написано півчаса бути. Дивіться, що перчатки не вділа, і ось таки вже лимонною кислотою руки витирала, не можна <laughs> витерти. Не, не нравиться мені в рукавиці геть. Ну, не, не нравиться. Я так відчуваю, де що, де. Добре пожмакала трохи там ось таким гребенцем. Не можна, тому що щось воно таке в мене неслухняне поки. Я потім ще, мабуть, буду брати маску і, і ще потім оте средство десять в одному. Хм. Да геть якесь тем, темне якесь волосся, господи. <laughs> Ось таке. Синьовате. Зараз ще зроблю масочку. Все. Коси у мене вже сухі, я посушила. Зараз вам покажу. Добре, що я довго не держала, тому що якби я подержала півчаса, то я була б дуже пепельна. Дуже. Ну, о, хто такий колір любить, то да. Але я навіть не знаю, може б е, якась би реакція пішла, і я б, наоборот, би була така, знаєте, як е, білий попіл. Он такий, бачите, як водопад. Може б і таке було волосся, я не знаю, хай но я потім спробую. Я подержала хвилин всього сім, злякалася, тому що бачу дуже темне волосся, я змила. Ну, колись у перукарні мені теж тонірували пепельним цим тоніком, то казали щось, що мені нормально, що мені личить. Ну, зараз я вам покажу. Ось таке в мене волосся вийшло. Ну, до такої степені воно м'ягесеньке. Бачите, я ще зробила після всього, після тоніка, чуть-чуть на кінчики отак маску зробила, Гарнієр. Походила, може, минут три, в мене немає витримки, я швидко змиваю. І потім змила, витерла і взяла оце Goodbye посіченим кінчиком десять у одному. Чуть-чуть, десь так, як, може, дві горошиночки на пальчики вичавила і ось так. Ось тут десь тако з половини я так взяла, а потім розчоскою, гребінчиком своїм отак розчесала і все, і почала сушити. Ну і ось, дивіться, таке воно в мене, як би вам, щоб праву руку взяти розчоску. Ну, таке, бачите, не знаю, якби я півчаса тримала, я не знаю, як би було. Може, було б ще воно біліше, може, воно було дуже темне.
Ну, я сама такі роблю експерименти, і мені здається, що, ну, видно, що, бачите, масочка і цей термозахист, оцей десять в одному. Це подивилась в тіктоці, дівчинка рекламувала, його не можна було ніде знайти, але я знайшла його. В центрі його немає. Ось таке волосечко вийшло. Ну, видно, що доглянуте. Тут в мене було дуже жовте. Ой, вам видно чи не видно, бо <laughs> я сліпа, то мені геть і не видно. Ось таке. Не знаю, мені навіть шкода робити лесінкою, тому що у мене не густе волосся, і коли я його поріжу, мені тільки цю сторону треба трошечки підрівняти. Ця сторона в мене тонша. Ну, як підрівняється десь. Ну, так. А якщо лесінкою, то тоді в мене будуть рідкі коси ще рідші, не знаю. Ну, так. Світлана буде собиратися і йти, тому що скоро моя пора вже там ще запізнюся на дванадцять годин. Ну, ще рано, я вам скажу, що мені ще треба було на базар зараз. Бачите, десять сорок. Я вже справилася все поробити. І все. Так що пізніше зустрінемося. Пока. І чому вам не подобається мій капелюх? <laughs> Він необикновений. Це подарунок мені подарували. Болото одне. Бачите, дехто не вірить, що у нас пустий базар. Оце такий базар. Як одна людина дві-три пройде, то це дуже добре. І таке майже постійно. Красота. Бачите? Ну, хто в базар пойде? Калюжі, болото. Не знаю, за що платить. Там хоч трохи ближче було, да. Після обіду якась людинка проходить, чи після роботи люди да щось куплять, і продукту якусь, якісь овочі, яблучка. Все, а бачите, пустота. Не вийшло, не приїхали на базар. Сходила я даремно, іду я в лікарню.
Корови теж донизу сюди.
Ой, людей немає. Жду свою чергу. Маску треба одіти. Людей майже немає. По записі. Можна заходити, да? Я вже вийшла від лікаря, а вже потім пойду десь аж, мабуть, у понеділок чи во второк далі в поліклініку до лікарів. А це хочу зараз зайти. Ну, мабуть, немає Наталії подруги. До насіння. Бачите, погода, звісно, вже мете, холодно. Добре, що цей зонтик. Такий хороший великий зонтик. Колись купила в Аврорі, він такий, бачите, колір, а коли він намокає, то розочки на ньому появляються. Такі діла. Іду. Вон сидить продавець, мабуть.